Перед нами на столі вода,
Найдешевша – розумний вибір. Обійшлась нам чотирнадцять сорок за півтора літра.
а ціна найдорожчої майже п'ятсот тридцять гривнів за літр.
Але чи вартує вона цих грошей? Чи це просто маркетинг? Давайте дізнаємось у відео.
Ми зробимо таблицю з найкращими та найгіршими варіантами. І таким чином ми дамо відповідь на головні питання цього відео: дорога вода смачніша, корисніша?
І чи є сенс переплачувати такі великі кошти?
І взагалі, чи можна відрізнити воду за чотирнадцять сорок і майже за п'ятсот тридцять гривень? Сьогодні проведемо сліпий тест і дізнаємось.
Коштує чотирнадцять сорок за півтора літра. Друзі, і перш ніж оцінювати, я відразу скажу: так, у води є смак. І розпочнемо ми з найдешевшої чотирнадцять сорок за півтора літра. Розумний вибір. Ціна в перерахунку дев'ять шістдесят за літр. О, і відразу відчувається дешевизна, пластик, подиви, він як пакет.
Вона зараз випаде в мене з руки.
Киснем вона насичена прям добре. Видно бульки кисню. Відчувається порожнеча у цій воді.
Да, вона наче випаровується в роті. Якщо чесно, вона нам не подобається, правда?
М.
Ми її поставимо в рейтинг так собі.
Навіть оброблена вода з-під крану відчувається цікавіше, аніж оця вода розумний вибір.
Давайте я швиденько розповім, що впливає на смак води і які критерії при її виборі можна вважати самими важливими.
І найголовніший критерій – це джерело або місце її видобування. Переді мною вода ЮА, Тучинська, Миргородська, Моршинська, розумний вибір та більш дорогі води. І дивіться, перше, артезіанська вода. Вона видобувається із більш глибоких шарів, які захищені від зовнішнього забруднення. Її зазвичай вважають найчистішою та стабільною за складом. Розумний вибір. Тут так і написано, вода видобувається із артезіанських свердловин. Обов'язково має бути вказана скважина, її номер та де вона знаходиться. Якщо тут написано артезіанська і про скважини ні слова, то, можливо, вас обманюють.
Наступний тип походження води – це джерельна. Тобто це підземні води, які виходять десь на поверхню і там її добувають. Саме важливе тут що? Щоб це джерело було захищене. Давайте візьмемо на прикладі Моршинської.
Вона добута з джерела. Тут на етикетці так і вказано, що воно розташоване в Львівській області, Стрийський район, джерело від номера один до номер чотири.
Давайте візьмемо воду французьку Evian. Прочитаємо, що тут написано.
Природна натуральна столова мінеральна вода Евіан із французьких Альп не газована. Гірбокарбонатна, магнієво-кальцієва, виробник.
Société Anonyme des Minérales.
The Evian. Надіюсь, правильно <laughs> прочитав. Так, що тут ще є?
Вона розлита в місті Евіан, Лебен, Франція, на джерелі Кашат.
Евіан видобувають із французьких Альп, а нашу Моршинську – ні.
Наступний критерій – гірська вода. Вона може бути як артезіанська, так і джерельна, але видобута в гірській місцевості.
І ось вся інша вода, на якій не вказано місце походження, джерело, це просто може бути очищена вода з озера, з річки чи навіть з-під крану, яка піддалась фільтрації. Та була продана вам. І це нормально. Вона очищена, її можна пити, але вона не така смачна.
Зовнішній вигляд, упаковка, мінералізація, бренд – саме це впливає на ціноутворення. Тут, звичайно, багато нюансів, як я вже казав, мінералізація, упаковка, але про це будемо говорити вже по ходу ролика. Що ж, розумний вибір ми продегустували. Давайте рухатись далі. Наступна вода Тучинська. Ціна її п'ятнадцять гривень, але не за півтора, а за два літри. Тому в перерахунку сім п'ятдесят за літр.
Пляшка ще гірша, ніж перша.
Вона якась з гірчинкою.
Да, да. Вона більш жорсткіша, тому що перша розумний вибір була м'якша.
Ця навіть ще не смачніша за розумний вибір.
Да.
Видобувається, наприклад, розумний вибір із глибини більше двохсот метрів, а Тучинська видобувається із свердловини сімдесят метрів. І в них всього одне, одна свердловина.
Так, і ця Тучинська знаходиться відповідно в селі Тучин, Рівенський район, Рівенська область.
Ну, ця вода жорсткіша, на ній готувати, я думаю, нормально.
Гігієнічні вимоги до питної води призначено для споживання людиною.
Ну і ця вода вийшла у нас ще гіршою за першу, тому ми її відправляємо в найгіршу категорію. Давайте коротко про мінералізацію, тому що це впливає на смак, а по-друге, це ще й користь. І вода ділиться на три типи – столова, столово-лікувальна та лікувальна. Столова або слабка мінералізація. Тобто це коли загальна кількість мінералів менша одного грама на літр води.
Тобто там є кальцій, який важливий для кісток, магній, який важливий для нервової системи, натрій, він дає якраз солонуватий смак, гідрокарбонати, які можуть допомогти при печії, сульфати, саме вони дають гірчинку та можуть трішки порвати дно. Це все вказано на етикетці, всі мінерали та їх кількість.
Тобто дивіться, столову воду її можна використовувати повсякчас, з неї можна готувати їжу, її можна постійно пити і вам нічого від цього не буде.
Наступна категорія – це столово-лікувальна. Ступінь мінералізації від одного до десяти грамів на літр.
І вона вже не схожа на більш звичну нам столову воду, її можна пити один-два стакани на день.
І наступний вид – це лікувальна.
Ступінь мінералізації від десяти грам на літр. Це вже такий хардкорчик. Якщо ви були в санаторії Нафтуся чи Поляна, там вона така з сірководнем, тухлими яєчками запашок сильний, її можна пити тільки за призначенням лікаря.
Тут дуже тонкий момент. Ми розуміємо, що ми всі індивідуальні, в кожного є свої особливості. Потрібно дивитись по аналізам, в кого недостаток там фтору, кальцію чи магнію, можна пити за рекомендацією лікаря лікувальну воду.
Я, наприклад, п'ю столову, аналізи в нормі, все в нормі, тому воно не зашкодить, все буде добре.
Миргородська лагідна.
Видобувається зі свердловини глибиною сімдесят шість метрів, а ось звичайна миргородська сімсот метрів.
Ціна її за півтора літра двадцять одна гривня сорок копійок.
В перерахунку чотирнадцять гривень двадцять копійок за літр. І відкриємо. До речі, бутилка вже така більш цупкіша.
Але теж мікрокришка, вона так незручно їх відкривати.
Мікрокришка, да.
Тут прям кишить цими мікробульками.
Так, вона дуже насичена.
Мінерали аж і пруть.
По смаку вже краще. Але вона м'якенька.
Вона дуже м'яка, от вона така.
Ну, мені по смаку вона підходить. Вона прям наче обволакує, от я не знаю, як сказати, ніби обволакує шлунок тобі.
Відчувається, що це наче жива вода. Правда?
Так, це дуже непогано.
Ми її віднесемо в добре.
Ну, звичайно ж, ціни можуть відрізнятися від ваших магазинів. Ми купували, наприклад, в А Т Б, Сільпо, Новус та Маркетопт.
Вода ЮА. Це такий новенький український бренд,
От саме на ній не вказано взагалі жодної інформації про місце її видобування.
але хімічний склад тут вказано.
Якщо подивитися на їхньому сайті, вона видобу-, видобувається в Карпатах на висоті тисячі метрів. Але я думаю, вона менш насичена киснем, якщо порівнювати її з Миргородською. Тому що Миргородська прям при відкритті прям пшикнула.
Смак інший геть.
Вона жорсткіша за миргородську лагідну. Ну, в принципі, вода питна, ціна невелика, пити можна.
Якби знати, що вона і справді видобувається на висоті тисячі метрів у Карпатах, то, думаю, це взагалі чудово.
Поставимо їй оціночку добре.
Друзі, дуже важливо, пишіть в коментарях, які, яка вода є у ваших регіонах, тому що фізично ми не можемо оглянути всю воду, яка продається в нас в Україні. Дуже цікаво почути від вас, яка саме вам вода найбільше підходить. Евіан дев'яносто шість гривень за півтора літра, в перерахунку шістдесят чотири за літр.
А як бутилка?
Ну, бутилка більш краще, кращої якості однозначно.
Але бачиш, ця подорожча, цікава, яка вона на смак. Запах якийсь інший, наче, так?
Запах такий більш озерний якийсь.
Ця прям хороша.
От,
Друзі, прямо в цій воді відчувається післясмак.
от ти випив, видихаєш повітря після неї і відчувається ось цей післясмак.
Є, є смак. Вона хороша, дійсно хороша вода.
Ми її віднесемо до категорії прям дуже добре.
Да, це у нас італійська вода, джерело джерельна із Сан-Бернардо, також мікрокришка.
І ти бачиш, вона налита прямо під вершок.
А вона і справді налита прямо до верху кришки.
До речі, ця водичка підходить для немовлят. Тут намальована дитинка.
Також намальовано, що вона знаходиться в горах. Видобули її також з Альп.
Вона точно відрізняється від Evian.
Вона м'якша.
М'якша, але по смаку теж вона класна.
сорок гривень за півтори літ... за півтора літра, двадцять шість за літр.
Да? Да, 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 да.
Давайте віднесемо її також до категорії дуже добре. Скляний рейтинг розпочнемо з Моршинської. Ціна її за триста тридцять мілілітрів тридцять чотири сімдесят. В перерахунку на літр вона виходить сто чотири гривні, але давайте врахуємо, що літрової такої бутилки немає.
До речі, зимою в зволожувач повітря, якщо наливаєш воду з-під крана, залишається в квартирі такий наче туман. А ось після магазинних водичок туману немає, все класно.
Джерельна. Ну, по запаху вона стандартна водичка. Сама найпопулярніша вода — це точно Моршинська. Її можна віднести в категорію добре, хороша вода.
Да, звичайно, це хороша столова вода. Так?
Нічого зайвого, ніякого післясмака.
Аквіль. Це литовська водичка, видобувається вона також з свердловини глибиною сто десять метрів. Ціна її сімдесят гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. В перерахунку на літр виходить вісімдесят сім п'ятдесят.
Натуральна мінеральна водичка. Виготовлена в Литві. Видобута в Литві.
От не у всіх водах видно оці бульки кисню, так?
А ну пробуй і скажемо свої відчуття. Вона однозначно м'якенька. Ну, я б не сказав, що вона відрізняється від нашої моршинської.
Нашу, да, від нашої моршинської вона, я б також не сказав, що відрізняється.
Ти бачиш, тут хімічний склад, напевно, інший. Тут кальцій, магній, натрій, калій, фтор є навіть.
Але по смаку, я ж кажу, вона не відрізняється від моршинської. Нормальна сі вода, є м'якенький смак.
Ну, наче з криниці, да? Щось похоже.
Та я б не сказав би.
Вода ВОС, родом з Норвегії, відома своєю чистотою, освіжаючим смаком та унікальним дизайном пляшки.
Вона видобувається з артезіанських джерел та відома своїм низьким рівнем мінералізації, відсутністю фтору та нітратів. Пломба є, щоб ніхто туди не налив щось до нас.
Ой, як хорошо. Ага, даже так. Пшикнула. О, ти бачиш, аж пар наче йде.
А, аж пар, точно, подиви, аж пар пішов.
Прикольно, це перша така вода, да, де якісь?
Да, да.
Пузирків тут дійсно багато.
Таке відчуття, от норвезькі льодовики, да?
Вона відрізняється, сто відсотків відрізняється на смак.
Приємний та м'який смак.
Yes. Yes, yes, yes.
Вода, яку хочеться пити, да?
Да, да, да. Це дуже класна вода. Рейтинг буде супер, типа, який там.
Да що там, Владос?
Хіміче, щось хіміче, хоче мене обманути.
сто відсотків. Тільки слухай, ти ж забери пляшку ВОЗ, щоб я не бачив, скільки там осталось.
Та ти що, оце б ти, щоб не сказав, то я б і не знав би.
Ага.
Давай.
Готов?
Да.
Так, де там бутилка та ВОЗ?
Це з пластикової бутилки. Якась, напевно, не наша.
Це гірше?
Це хуже.
Гірше точно?
Да. Це гірше, це краще. Це гірше, це краще.
Але ти сказав, що це з пластикової бутилки.
Ну це може.
Друзі, як всі пам'ятаємо, це тут була миргородська лагідна, а тут була саме вода ВОЗ. Яку Богдан сказав, із тисячі узнає.
Блін, ну після, після, після ВОЗ це реально миргородська гірша, напевно, ну, гірша, реально гірша.
Гірше, да? Ну, ти так і сказав, що гірше.
Ну, я сказав, що це і, ну, іностранна, да?
Але я думав, що це. Да, ти сказав, що це з пластикової бутилки, ще так наче утвердив.
Ну, на, спробуй. Бо якщо порівнювати Миргородську і ВОЗ, то Миргородська і рядом не стоїть, вона якась взагалі ніяка просто.
Ну да, згоден.